Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось з письмовим діленням на двоцифрове число. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитись з письмовим діленням на двоцифрове число. Будемо досліджувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь шістсот тридцять три поділити на три. двісті одинадцять. Отже, двадцять друге жовтня, класна робота, і прописали двісті одинадцять. Так, прикиньте кількість цифр значення кожної частки. Так, один ділиться на три, ні. Отже, беремо п'ятнадцять, відповідно два числа. чотири ділиться на чотири, так, відповідно ми маємо три числа. дев'ятсот шістдесят ділимо на сорок. дев'ять ділиться на сорок, ні. Отже, беремо два числа. Відповідь теж два числа. два ділиться, ні. Беремо двадцять чотири, ділиться, ні. Отже, беремо повністю три, відповідно, одне число. Номер один. Нам потрібно з вами виконати дані обчислення. дев'ятсот двадцять ділимо на сорок. Беремо дев'ять ділиться на сорок? Ні. Беремо дев'яносто два. сорок, щоб було дев'яносто два. Скільки раз поміщається? два. І це вісімдесят. дев'яносто два мінус вісімдесят, це у нас дванадцять. Спустили нуль. сто двадцять ділимо на сорок, і це три. Відняли сто двадцять. Отримали нуль. дев'ятсот вісімдесят ділимо на сімдесят. дев'ять ділиться на сімдесят? Ні. дев'яносто вісім. Скільки раз поміщається? один. Отже, віднімаємо сімдесят, це двадцять вісім, спустили нуль, двісті вісімдесят, і це чотири. І відняли двісті вісімдесят. дев'ятсот шістдесят ділимо на двадцять. дев'ять ділиться на двадцять? Ні. дев'яносто шість. Скільки раз поміщається? чотири. Відняти вісімдесят. Буде шістнадцять. Спустили нуль, сто шістдесят, ділимо на двадцять, це вісім, відняти сто шістдесят. Отже, як ми можемо виконати, якщо у нас ділення на двозначне? Ми виконуємо прикидку, скільки разів у нас закінчується. Наприклад, двісті п'ятдесят два ділимо на тридцять шість. шість, щоб закінчилось на два, це у нас сім. Відповідно, двісті п'ятдесят сім. Так само ми будемо зараз виконувати завдання. один ділиться на двадцять чотири? Ні. дев'ятнадцять ділиться? Ні. сто дев'яносто два ділиться. чотири, щоб закінчилось на два, це або тридцять два – це вісім або дванадцять, три або вісім. Подивилися двадцять чотири на три чи двадцять чотири на вісім. На вісім і відняли сто дев'яносто два. двісті сімдесят шість ділимо на сорок шість. шість, щоб закінчувалося на шість. Буде шість, і це тридцять шість. Так, тут бачимо вісім, щоб закінчилося на шість, і це сім. І відняли чотириста сімдесят шість. чотириста сорок ділимо на п'ятдесят п'ять, але тут вже потрібно бути уважним, тому що варіантів багато. п'ять, щоб закінчувалось на нуль. І це вісім, тому що чотириста і, відповідно, сорок, чотириста сорок. Наступне продовжуємо. Зараз зупиніть відео та спробуйте так само підставляти способом добору. Так, двісті шістнадцять ділимо на тридцять шість. Перевіряємо шість, щоб закінчилось на шість, і це шість. Так, п'ятсот вісімдесят чотири ділимо на сімдесят три. три, щоб закінчилось на чотири, і це вісім. триста тридцять шість ділимо на сорок вісім. вісім, щоб закінчилось на шість, і це сім. двісті сорок три ділимо на двадцять сім, сім, щоб закінчилось на три, і це дев'ять. Так, розглянемо з вами задачу. З однакової норми годування трьом котикам на чотири доби потрібно вісімсот сорок грамів сухого корму. Скільки грамів потрібно одному котику на сім днів? Що ми робимо? вісімсот сорок ділимо на три або на чотири, потім ділимо на те число, яке ми не використовували, і потім множимо на сім. Відповідно, чотириста дев'яносто грамів корму потрібно одному котику на тиждень. Номер п'ять. В дужках два. За однаковою нормою годування трьом котикам на чотири доби потрібно вісімсот сорок грамів сухого корму. На скільки діб вистачить чотириста дев'яносто грамів корму одному котику? Тобто ми можемо сказати, це у нас обернена задача. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо вісімсот сорок поділити на чотири і отримати двісті десять грамів. І це трьом котикам на одну добу. Тепер що ми робимо? Ми повинні двісті десять поділити на три і отримаємо сімдесят. сімдесят грамів, і це одному котику на одну добу. Тепер що ми робимо? сімдесят, чотириста дев'яносто ділимо на сімдесят, отримаємо сім днів.
Об'єднуємо. Так, відповідь: на сім днів діб вистачить чотириста дев'яносто грамів корму одному котику. Пишемо відповідь. На сім діб вистачить чотириста дев'яносто грамів корму одному котику. Так, номер сім. Зараз, будь ласка, зупиніть та самостійно виконайте обчислення. Так, виконала обчислення. Перевіряємо. сорок чотири множимо на дев'ятнадцять. чотири на дев'ять – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. чотири на дев'ять – тридцять шість, і ще три – тридцять дев'ять. триста дев'яносто шість. Відступаю сюди. один на чотири – чотири. Записали. один на чотири – чотири, записали. шість спустили, дев'ять плюс чотири – тринадцять, три записали, один запам'ятали. три плюс чотири – сім, і ще один – вісім. двадцять сім множимо на двадцять сім. сім на сім. чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. Так, теж чотирнадцять і ще один запам'ятали, п'ятнадцять. Так. Далі два на сім – чотирнадцять, два на два – чотири, ще один – п'ять. І спустили сімсот двадцять дев'ять. дев'ять на три – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три на два – це у нас шість, і ще два – вісім. вісімдесят сім. Так само двадцять сім, сім записали, два запам'ятали, два на три – шість, і ще два – вісім. сім спустили, вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ять сюди, один сюди, вісім плюс один – дев'ять. І останнє, будь ласка, ще раз, якщо ви зробили самостійно, перевіряємо. Відповідь дев'ятсот п'ятдесят два.
Отже, що ви навчились, над чим ще слід попрацювати? Домашнім завданням буде номер шостий. Розглянемо з вами задачу. Працюючи з однаковою продуктивністю, вісім робітників за чотири години почистили шістдесят чотири кілограми апельсинів. Скільки кілограмів апельсинів почистить один робітник за три години? Тут ви пишете номер шість, записуєте коротку мову та розв'язуєте задачу. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!